Ні завізному, так місцевій продукції. Франківські харчовики незадоволені співпрацею з супермаркетами та іншими магазинами. Як відомо, нині реалізація їхніх товарів в основному йде через мережу власних торгових точок. Таких в місті майже сотня. Натомість з мережевими закладами місцевим виробникам домовитися про співпрацю тяжче. Кажуть, майже завжди перебувають не в рівних умовах. Зокрема, подекуди за продану продукцію, таку як хліб чи молоко, з ними розраховуються до 2 місяців.
Вони завжди затримують оплату за нашу продукцію. У нас по договору кабальні умови, я вважаю, нав'язуються нам, тому що 30 днів відтермінування за нашу продукцію – це ненормальне явище, адже хліб продається на другий день. І крім того, навіть якщо в договорі прописано 30 днів, насправді оплата проходить і через 40, і буває заборгованість до 2 місяців. Це, звичайно, вимиває всі обігові кошти з наших підприємств, адже ми маємо купити і сировину, і енергоносії по попередній оплаті, а виручки не поступає на рахунок.
Також нерідко з виробників вимагають додаткову оплату за виставлений товар. Суми значні – по 1000 гривень за кожне найменування.
За кожну одиницю, яку він повинен представити, він повинен заплатити 1000 гривень. Представте, якщо собі м'ясокомбінат має сьогодні 60 одиниць асортименту, якщо навіть хотів би він 30 одиниць представити, йому треба заплатити додатково 30 тисяч гривень за те, що його продукція таки буде виставлена на цих прилавках.
Ще однією непідйомною перепоною для місцевих харчовиробників є тендерні процедури. Кажуть, справно сплачуючи усі податки і відрахування, чомусь завжди програють учасникам з інших міст. Тому підприємці підозрюють, конкуренти або демпінгують, або ж ухиляються від оподаткування. Та у цих випадках влада рекомендує звертатися у відповідні органи.
Якщо ми відчуваємо, що там хтось щось не так, ми знаємо, до кого ми маємо звернутися, правда? Податкова інспекція в місті Івано-Франківську працює в нормальному режимі і з нами співпрацює постійно. Все. Це наше питання з вами. Ви пам'ятаєте, минулого року Вишиванюк збирав таку саму нараду велику, виходив Рахміль на трибуну, і це все питання обговорювалося. Ми нічого не відкриваємо. Нам треба просто добросовісно проробити те, що вже обговорювалося.
Також нині чиновники працюють над чотиристоронньою угодою. Її учасниками стануть ОДА, мерія, харчовиробники і супермаркети. Влада очікує, що підписаний договір сприятиме доступності товарів на полиці великих мережевих магазинів. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.